Віз, віз, не довіз. У столиці маршрутка з пасажирами потрапила у аварію. Є постраждалі. Д Т П сталося на проспекті Перемоги. Зіткнулися Деу Ланос та маршрутний автобус, де перебувало двадцять сім пасажирів. Спровокував аварію водій маршрутки, каже керманич легковика.
Ехал по своей второй полосе. Водитель, выезжая с остановки, включил поворотник, резко начал перестраиваться. У меня тормозной путь был короткий, поэтому я не мог э, затормозить, начал резко тормозить, вынужден был его бить, потому что слева шла другая машина, которую я не, я не мог перестроиться, куда-то уйти.
Однак водій маршрутки запевняє, що він стояв на місці. Каже, це можуть підтвердити і свідки, його пасажири, і ділиться своєю версією пригоди.
Я только включил левый поворот. Только смотрю в зеркало, он несется. Потом такой у- скорость большая была. И только раз, я так понял, что его раскрутило. Он начал тормозить, и его, видать, в правую сторону несет, или фиг его знает. Бьет меня, видишь, в самый Ага, конец. И все.
Та чи правду говорить керманич автобуса, невідомо. Його пасажири одразу після аварії розбіглися, а пасажирку Деу забрала швидка. Хто з водіїв спричинив аварію, з'ясує слідство.